Чоловік повертається з риболовлі з порожніми руками. Кохана, риба сьогодні зовсім не клювала. Не хвилюйся, коханий. А може, вона просто була на дієті. Ти гарно співаєш, кумонько. <laughs> Дякую, кумонько. Це природний талант. То природа дуже постаралася, щоб такого більше не повторювати. Куме, от ви з дружиною 30 років разом. Як вам вдається не сваритися? А ми, куме, з нею домовилися. Я командую вдома, а вона усюди. Куме, а як ваші справи на роботі? Добре, куме, мене підвищили. До чого? До прикладу іншим, куме. Чоловік каже дружині: Кохана, ти сьогодні особливо гарна. А що особливого, коханий? Темрява.